Всім привіт! Сьогодні п'яте травня. Е, недавно я знімав е, відео про ті мої сіянці, які я ставив на стратифікацію сьогодні, е, які я ставив на стратифікацію ще зимою. І показував, що під, дивився під персиком, що чи не виросли ще сіянці. І я щось тоді не побачив. А сьогодні прийшов, подивився і дивіться, ще накопав ось таких сіянців. Той зламаний. Певно, нічого з нього не буде. Викопав, поки я не косив. Добре, що ще тут не косив. В тому саду. Якраз десь буду косити сьогодні-завтра. І ще знайшов чотири сіянці ось таких. Я думаю, для підщепи буде якраз саме те. І ще багато таких сіянців яблунь. Під яблунею, під яблунею дуже багато. Я думаю, які кращі так само викопаю, пересаджу там, де ці мої підщепи. І буде гарний матеріал для щеплення або літнього щеплення окулюванням, або через рік весняного щеплення. Подивимося, як вони виростуть, наскільки. Ось так, поки хто ще не косив під своїми деревами, під персиками, під яблунями, хто хоче щеплювати, немає на що. Ще покажу, як виглядає персики. Дивіться, маленький персик виглядає ось так. Листя таке подовгосте. Майже таке, як дорослого персика. Ось. Це маленький, так виглядає. Бачите, і ще кісточки є. Коренева система вже сформована, але кісточка ще є. Ось так. П'ять знайшов. Казав, що чотири, але потім ще один викопав п'ять. Добре, йду пересаджу туди, на місце. Ще викопав оці яблуньки, про які я говорив. Але це з кореневої системи вони пішли. Не з зерняток сіянці, а з кореневої системи. Їх я брати не буду. Тому що потім буде, навіть якщо вони приживуться, буде потім багато порослей з них.
Вони не підходять. Мені, не знаю, може такий варіант працює, але я не буду з ними. От дивіться. З одного старого корня вилізло п'ять-шість молоденьких. Це ні, це не якісний. На мою думку, це не буде якісна підщепа. Отож, йдемо пересаджувати персик. І так, пересадив. І був один сіянець якісний. А тепер один, два, три, чотири, п'ять, шість, тепер сім. Ну, цей такий зламаний. Мало на нього надії. Тепер головне, щоб воно прижилось. Ще має бути сьогодні дощ трохи. Грунт вологий. Два дні назад падав дощ, вчора трошки падав дощ. Грунт ще вологий, все добре. Сливи тут, я показував, сливи не посходили, але я тепер думаю, що це добре, тому що від таких слив, писала мені людина в коментарі, що з таких слив дуже багато порослей і вони дуже розростаються потім е- по коріннях дуже ростуть. Так що слива на підщепу не підходить, наскільки я зрозумів. Нічого страшного. Маємо персики. Нам вистачає. Всього доброго вам, мирного неба. Бувайте.